Загальносвітові тенденції е, руху світу до не однополярного, а до принаймні двополярного або багатополярного світу Путін хоче сьогодні використати на свою користь. Але українська дипломатія так само, як на мене, має бути зараз дуже уважна до усіх тенденцій, які сьогодні уже визначають там найближчу перспективу світового європейського ем, розвитку. І спробувати не втратити можливі переваги, вони мінімальні для України сьогодні, але все ж в позиції навіть того ж Китаю, якщо говорити про мирний план, який Китайська Народна Республіка висувала декілька років тому, по-моєму, на етапі двадцять другого — двадцять третього років. Ми тоді одразу проігнорували е, китайські пропозиції щодо мирного плану. Але там є один важливий пункт серед багатьох інших, які, безумовно, да, безумовно, і він пріоритетний.
Це територіальна цілісність України. Він перший там.
І тому е, цю позицію варто використовувати і не ігнорувати е, багато базових речей, які є в позиції не тільки наших партнерів, а і до певної міри наших опонентів або нейтральних держав. На жаль, ми таку багатовекторну політику е, не вели. Ну, це правда.